Продовжуємо тему моторошних звуків, джерело походження яких досі невідоме. І зараз ми поговоримо про Number Stations – радіостанції, які без пояснення транслюють серії чисел і шифри. Хто і для кого їх передає – загадка. Багато хто вважає, що ці сигнали – це спосіб передати зашифровані накази або попередження для агентів у різних частинах світу. Але оскільки жодна урядова організація офіційно не визнала їхнього існування, ця таємниця залишається нерозгаданою. Були випадки, коли Number Stations транслювали незвичайні сигнали перед важливими або тривожними подіями, наприклад, перед війною в Іраку в дві тисячі третьому році, перед анексією Криму у чотирнадцятому та перед вторгненням Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Номерні радіостанції розташовані по всьому світу, знаходяться вони і в Росії. Зокрема, найпопулярнішою станцією на болотах є У В Б сімдесят шість, або, як в вузьких кругах її прийнято називати, «Жужжалка». На росіянців вона наводить трохи стрьому, але українці по класиці манати хотіли всі російські секретні проекти, тому взламали цю станцію ще у дві тисячі сімнадцятому році, запустивши трек Велні, П Т Н П Н Х і прокричавши гасла «Слава Україні» в прямому ефірі. З тих пір та помийка постійно піддається нападам тролів. А що думаєте ви, хто саме спілкується за допомогою цих закодованих сигналів?